Як часто ви міняєте воду?
Ну, дивіться, питання по, по заміні води, воно таке скрупульозне і, і потребує детального розгляду. Але е, тут які основні фактори впливають на кількість підміни води? В першу чергу це е, розмір У З В, кількість води е, і потім яка система фільтрації. Якщо у вас е, якісна механічна біологічна фільтрація і бактерії допомагають вам е, в створенні ідеальних умов для рака, то підміна води буде мінімальна. Якщо у вас стоять якісь в басейні дуже дешеві фільтри, е, які не справляються з цим об'ємом, то само собою ви будете міняти чуть ли не кожен день. Але е, я раджу, ну, давайте так, не що раджу. Конкретно в нашому випадку, я зараз на львівській локації, то ми підміну води часткову, може бути там, ну, три-п'ять відсотків замінюємо раз в тиждень, буває трошки менше. Наливаємо прямо з крану, у нас вода з крана йде через доочистку, з крана холодну. Ми е, холодну доливаємо, там відсоток зниження температури невисокий. Тому раз в тиждень частково прибирання басейнів і доливка свіжої води. Тому е, більш детально потрібно це все обговорювати, знаючи, які у вас показники води, які у вас об'єм води ви можете собі дозволити залити чистої, брудної і так далі. Тому набирайте нас, телефон в шапці профілю, компанія «ЗООКУЛ».